Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри, я знову з вами, і сьогодні нашу розмову поділимо на дві частини. В першій частині ми будемо знайомитися з недільним Євангелієм, а в другій частині все ж таки ми пройдемося по книзі Буття, першій книзі з Біблії. От, і, звичайно, що дуже мало часу, п'ятнадцять хвилин – це дуже малий час, але я постараюся в якійсь мірі довести до вас її зміст так, щоб ви і зрозуміли, і саме перечитали її. Отже, Євангельські неділі двадцять шостої неділі, євангельські читання. Розповів Господь притчу цю. В одного багача добре вродила земля, і він почав міркувати, кажучи сам до себе: що мені робити? Не маю де звести врожай мій. І каже: ось що я зроблю. Розберу мої стодоли, більші побудую, зберу туди все збіжжя, весь мій достаток, та й скажу душі своїй. Душа моя, маєш добра багато в запасі на багато років. Спочивай собі, їж, пий і веселись. А Бог сказав до нього: безумний, цієї ж ночі душу твою заберу у тебе, а те, що ти зібрав, кому буде? Отак воно з тим, хто збирає для себе замість, щоб багатіти у Бога. Я думаю, що ця притча актуальна сьогодні, як ніколи. Ви знаєте, от ми, люди двадцять першого століття, опиняючись в різних таких ситуаціях, стараємося якнайперше вирішити ті завдання, які полягають в тому, щоб забезпечити себе хлібом насущним. Ми стараємося досягнути того рівня достатку, який потім стає обтяженим для нас.
Це впливає на наше особисте життя, це впливає на наше сімейне життя, родинне і суспільне теж. Чому саме? В тому, що стремління взяти від життя якнайбільше, воно заставляє, повторююсь, віддавати всі свої зусилля, свій час одному – хлібу насущному. Ми не дивимося на те, що крім хліба насущного для тіла, у нас є інші запити перед нами. Ми тоді не прислуховуємося до запитів душі нашої, до нашого сумління. Оце нарушує отой баланс рівноваги у суспільстві, де, здається, вчора ті ж однаково в матеріальному забезпеченні люди сьогодні розділені на тих, хто живе в достатку, і тих, що часто не мають куска хліба. Каже, здавалось би, самі винні в тому. Ну, я би не сказав так. Коли м- задіяний в процес таке явище, як особисте я, інтереси особистого я вище інтересів собі подібних, тоді, звичайно, важко говорити про це. І ми бачимо, як здобувається і достаток, і влада, і слава. Розумієте, от сам процес становлення людини в, е, на, на, в суспільній ієрархії, він дуже складний, надзвичайно складний. Чому саме? Не в тому, що я хочу цього дотягнути, не в тому, що я поставив собі за мету стати там е, багатим чи е, досягнути якоїсь влади, а в тому, що оце стремління, воно зневелює е, дух людини як носія образу і подібності Божої.
Розумієте, от коли взяти всі катаклізми, які пережила Європа у двадцятому столітті, і особливо е, німецький народ, прихід нацистів до влади, так же само, як у Росії прихід большевиків до влади, е, поставив собі за мету замінити релігію християнську на зовсім іншу релігію, де би е, поня... е, розуміння доброти, доброчинності, людяності, то, то, е, тих чеснот, які пропагує християнство, замінити на такі е, розуміння, як бажання, сила і здобуток. Це не тільки Росія пережила, Німеччина теж, але й результати. От наскільки зневельована під дією цього стремління сама особистість людини. І не дуже просто стоїть питання перед тим, ким я хочу бути, чого я хочу досягнути і в який спосіб. Чи я не йду в компроміс сам з собою заради цього, втрачаючи саме найважливіше – свою душу. Чим я можу заплатити за те, що я став багатим, що я став, досягнув влади? Чим? Коли я нарушив оту внутрішню рівновагу, коли е, моє сумління перестало діяти як охоронець моїх внутрішніх духовних якостей. Просто. Це одна сторона. Друга сторона. Мені здається, що я раз розповідав, от я був десь, мені було років дванадцять, і там якась була така потреба, що збиралися люди десь там щось мали давати, розділювати і так далі. І я чув, ми ждали там приходу влади сільської. І я сидів так збоку, і два чоловіки розповідали, вели розмову між собою. Один із них каже: ти знаєш, коли я вернувся з німецького концтабору, я два роки ховав по закутках хліб. Якщо б дружина не була наскільки освічена в тому, щоб мене обмежити в споживанні їжі, я, напевно, би був загинув, бо я не міг наїстися.
Розумієте, от мені здається, що друга сторона – це, перш за все, невідчуття е, границі потрібностей. Ми часто залежимо від речей. Не речі від нас, а ми від речей. І скільки назбирується в нашому е, життєвому просторі, що вони вже мішають жити. Ви знаєте, і того жалко. І те ніби ще би здалося. І то викинути е, якось не піднімається рука. І речі захаращують е, наш життєвий простір. Не тільки в об'ємному вимірі, а в нашій свідомості. Але ми в той же дальше, в той же самий час накопичуємо це, обкладаємо себе тими ж самими речами. От прийдіть до свого дому, або гляньтеся навколо. Скільки непотрібних речей. Тих, які вони, ви вже давно не одіваєте, не е, вживаєте у потребу, але вони у вашому життєвому просторі. Вони часточка не тільки вашого, а всього нашого. Я себе теж на тому ловлю. Життя. Колись це була річ, в яку я вложив і гроші, і час, і бажання. Але вони мені сьогодні не потрібні. А отже, ця часточка або ця річ війшла у мій життєвий простір чимось важливим, забравши, здавалось би, спочатку чимось важливим, але забравши через це важливість надзвичайно більше важливе. Те ж, на що я не звернув уваги тоді, коли я старався придбати цю річ. А що, на що я не міг звернути увагу? Звернути увагу на те, що поряд я міг використати і час, і ресурс в ім'я своєї душі, в ім'я того, що я християнин, носій тої, того євангельського добра. Наскільки я це можу зрозуміти, наскільки мені це вдається, це вже інше питання. Але, по суті, це мій е, зміст буття на цій землі. Я не тільки копаю, ору, сажу, збираю на полі, географічному полі. Я повинен працювати на тому духовному полі, де я теж саме повинен садити Доглядати, збирати врожай. А збирати не, не в часі, а тоді, коли зупиниться час, коли все це стане передо мною як основний достаток мого буття на цій землі. Ось чому саме і Христос старається нам довести спосіб е, життя в вимірі тої духовності, яка висвітлює самий зміст і потребу того, до чого ми так не привикли або далекі від цього своєї душі. Хто-то скаже, для чого, для чого це все здалося? В ім'я чого? Коли сила, наглість, впертість дають багато кращі плоди, як доброта, поміркованість, людяність і так далі. Так, у часі так. В часі так. І все це в часі стосується потреб нашого тіла. А в вічності. От коли ми переступимо границю часу і вічності, ще ми опинимося там. З багатством своїм. Давид каже, і іменем землі називали свої. Але людина мало чим різниця від тварини, як і тварина погибає. А з чим? От тут стоїть питання, на яке ми повинні відповісти кожен. Не думайте, що я, наприклад, очорнюю чи критикую стремління людини до багатства. Чи багату людину. Ні. Розумієте? Е, жебрак на торбі своїй не в'їде в рай. Так же само, як скупий багач не пройде через вушко голки. Розумієте? Тут одна аксіома. Але розуміння того, що е, я, збираючи достаток свій, повинен так поступати, щоб поряд зі мною не було голодних, не було принижених, не було обіжених, не було обкрадених. От в чому вся мій суть. І коли я від... маю цей достаток, коли мені Бог дав в руки талант, яким я можу зробити матеріальний статок, то я повинен перш за все, подякувавши Богові, подивитися навколо себе. Чи немає поряд зі мною того, хто просить, як той Лазар, куска хліба.
Чи немає поряд зі мною того, хто не має на прожиток? І так далі. От тут інше питання. І коли ми будемо <clears throat> це розуміти, звичайно, що тоді в плані і сім'ї, і родини, суспільства поступово буде наставати гармонія, в якій буде перш, на першому місці бачення не слави і, і багатства, а образу людини, носія тої великої благодаті божественної, яка спочиває на кожному із нас. І носити цю благодать – це не просто казати «я християнин», «я віруючий», а підкріплювати ці слова своїми ділами. Тому слова і діла повинні якраз скріплювати одне ціле, що дало би можливість нам стати дійсно тими багачами або збирачами, хто багатіє не в матеріальному вимірі, а у духовному, не в вимірі цього світу, а у вимірі вічності перед лицем нашого Творця з вами. І <clears throat> а зараз відносно Біблії. Розумієте, я вже минулий раз говорив вам, Біблія – це перш за все книга книг, яка стоїть на першому місці по тиражу, ну і, звичайно, по кількості читачів. Я би хотів, щоб ви відкрили Біблію для себе, щоб ви війшли в спосіб її пізнавання, не просто читаючи як оповідання або як роман, а як основний предмет своєї духовно, духовності, який буде відкриватися перед вами у міру вашого духовного зросту. Тому що можна прочитати Біблію і десять разів. А коли ти не, усві... не окунешся в її зміст, в її е, саму сутність, звичайно, що зрозуміти її дуже важко. Я буду говорити поверхово. Чому саме поверхово? Тому що пояснювати Біблію По-перше, у часі ніяк не виходить. По-друге, це, знаєте, праця, яка сприймається кожним із нас в мірі свого духовного зросту. Тому я зупинився на книзі «Буття». п'ятдесят розділів має ця книга. Чим саме вона є цінною для нас, для всіх, хто стремиться пізнати істину. Тому що Біблія, книга «Буття» відповідає на одне із архіважних питань, звідки все пішло, звідки все сталося і хто стоїть в витоках всього того, що навколо нас, а в тому числі і звідки ми самі. Тому і вона називається Книга Буття. Те, перші три розділи – це творіння світу і людини. І перші слова Біблії або книги Буття: спочатку Бог сотворив небо і землю. От ці два е, таких слова – небо і земля. І ми бачимо, що у дальнішому мова йде про землю і опускається саме слово небо. Тобто опускається предмет, який стоїть на першому місці, і е, висвітлюється повністю, і посвячено все повністю висвітленню питання цього предмета земля. От я е, часто, е, стараючись відповісти сам для себе на таке питання, як чому саме автор книги «Буття» опускає слово небо, е, предмет пояснення небо, значить, вважаючи тим, що це, ця сутність, вона була досконалою і не потребувала пояснення. І, по суті діла, предметом пояснення стає те, в чому знаходиться, знаходимося ми, тобто те середовище. І тим більше поступок нам подібних у цьому середовищі, спосіб їхньої, їхньої реалізації, так можна говорити, в цьому е, в тому обмеженому чи обширному просторі, який називається землею. Розумієте, небо і земля, от особливо небо в єврейському уявленні, та й не треба говорити про єврейське уявлення, але і значно пізніше людина вважала зовсім по-іншому, як шатро. Всередині шатра знаходиться людина, знаходиться земля і е, навколишній світ. Зорі знаходяться на е, цій тверді небесній, як на шатрі, а з другої сторони інший світ, де <clears throat> і, е, живе Бог, який сходить на, на землю, е, і післанці його теж відвідують землю. От, і навіть взяти середньовіччя, от, е, розуміння того, щоб вознестися на небо, піднятися до е, висот небесних, е, уявляється тим, що от треба зійти на ту твердь. Ми бачимо, ми вже двадцять, живемо в двадцять першому столітті, що небо – це не відмежована якась частина е, того уявленого світу, що небо – це всесвіт. І яким повинен бути творець не тільки галактики сонячної, але всесвіту. Розумієте, от мені дуже імпонувало те, що от у розмові із собі подібним, з людиною, яка, ми почали говорити про Всесвіт, він каже, Земля – це клітина великого організму, ім'я якому Всесвіт, яким, який сотворив Творець і, і всім управляє. От наскільки, е, знаєте, доступно це порівняння. Маленька клітина велик, вели, надзвичайно великого організму. І коли ми говоримо про Бога, то Бога сприймаємо не якусь відсторонену особу, яка десь там знаходиться, її житло у Всесвіті. Як сьогодні говорять нам астрономи, що десь там в, сон, в цьому, е, на молочній путі, там десь якесь є сузір'я, де дійсно знаходиться щось таке незрозуміле, але надзвичайно е, енергопульсуюче, це, напевно, знаходиться центр е, Вселенної. Євреї дали нам можливість зрозуміти, що Бог є особистістю, особою.
І в той же самий час християнство дало зрозуміти нам, що Бог є дух. Тобто оприділено ми розуміємо, що Бог не може бути таким, як людина, обмежений в своїй е, ді, ді, діяльності чи в, е, обмежений в своїй присутності. Ні, він всюди присутній. І зрозуміння того, що Бог є дух, це те же саме дає можливість нам зрозуміти, що всюди присутній. Отак, як повітря, всюди присутнє на, на нашій землі, де би ми не були, чи в печері, чи на, на, цьому, на вершині гори, чи в низині, всюди є повітря. Отак же само Бог всюди присутній. Він всім все сотворив і всім опікується. І <clears throat> його опіка, в його опіці підлягає все сотворене навколо нього і ним. І коли ми говоримо, що Бог є особистістю, то в той же самий час ми відчуваємо це, коли ми звертаємося до нього, не до якогось явища, незрозумілого, надприроднього, а до особистості. Звертаємося як до собі подібного. І шукаючи Бога в навколишньому світі, ми зустрічаємося з Ним на шпальтах свого серця, в своїй серцевині, в своєму мікрокосмосі, який витворений е, в співпраці з Ним. От наскільки е, він витворений в співпраці з Богом, наскільки е, відбувається реальна зустріч з Богом на нашій, в нашому серці. Сьогодні людина вийшла за межі притяжіння земного. Вона стремиться чогось туди, у безмежжя Всесвіту. Але чи їй потрібно зараз це? Чи взагалі їй потрібно, будучи в, в оболонці фізичного тіла? Стоїть надзвичайно велике питання. Надзвичайно велике питання. Вона подібна до тої дитини, яка хоче е, передчасно покинути колиску, не розуміючи того, що вона наражає себе на надзвичайно велику небезпеку. Чи потрібно людині?
Покинути землю в такий спосіб. Ні, прийде час для кожного, людина покидає цю землю в інший спосіб. Спосіб, в який переживе кожен із нас, коли прийде до своєї фінішної прямої. Небо – це Всесвіт. Всесвіт, який сотворив Творець наш. Всесвіт, часточкою якого ми є з вами. І планета наша, і людське суспільство, і кожен із нас. Тому, завершуючи свою розмову, я би хотів, щоб ви все ж таки пізнавали ту основу, на якій будується наш духовний світогляд, без якої ми не зможемо, без якого, верніше, не зможемо зустрітися ні сам з собою, ні з нашим Творцем. А це конче потрібно. Бо Гагарін, коли вийшов, покинув, верніше, вийшов за земне притяжіння, і всі думали, що він зразу там побачить Бога. Коли він вернувся і сказав, я нічого там не бачив, почалося страшне гоніння на церкву. Страшне гоніння шістдесятих років. А хіба з Богом зустрічаються в просторі? Ні. Ще раз повторюся, ні. На шпальтах людського серця. Дякую за увагу. До слідуючого разу. Слава Ісусу Христу!